А що, я щось неправду сказав? Ну. Що ти знов з тими ремнями носишся?
Гарно, хлопці.
Давай, о. Ну йо-моє. У тебе гарніше, як в мене даже.
Так, звісно. Професіонали в тебе ж працюють.
Ну да. Фірма як? Автовоз груп чи як? Що, да.
Я ж кажу, автовоз груп.
О. А ну, Максим, і я розгрузились, їдемо додому. Танцюємо? Давай.
Ні, о, зараз зарплату давай.
<laughs> А, началося зарплату, блін. Ще додому не доїхав, почекай. Вже зарплату хоче.
Зарплату, да.
Чуєш, Сань? Диви, що каже. Ще додому не доїхав. Чуєш, Сань, диви, що каже, ще додому не доїхав, каже, давай вже зарплату, блін. Ото, блін, що ж ти?
Скоро будемо перед тим, як виїжджати, забирати.
Наперед! <laughs> Ну то що дам уже вам за прошлий рік зарплату, чого ви, блін?
Ми за прошлий рік собі забрали, то ти тебе здачу брали.
Премію, що знімаємося, і все.
Де ти знімаєшся? То я тебе знімаю.
В роликах.
О, в роликах, а ну в роликах.
Ну, мене не видно, бачиш.
Видно, видно, во, видно.